Доброго дня всім. Ні, немає людей. Ну нічого. Так. Е- Відкриваємо. Відкриваємо десять штучок. Погнали. Так, ну тут сказали до побачення. Естественно. Блін. Ну світись ти голубеньким, ну що ж ти? Три дні преміум аккаунт. Опа, фіолетове. А ну-ка, а ну-ка, ну давай, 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 давай. Дай щось, дай щось. Ясно. Хоп, і ніфіга. сто тисяч кредитів, та ти що? Фіолетовим світись, ну чо ти? О, о, дякую. Ну і що? Опана. Опана, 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 опана. Ага. Ага, ага. Яга. Як тігр. Прототип восьмого левела. Блін, ну типа, вроді класно. Але я не дуже люблю ці такі медленні танки, ну ладно. Випав танчик. Хм. Ну окей. <laughs> О, слідучий знов фіолетовий. Другий. <laughs> О, це вже, це вже красиво. Це вже піде. Хорош, хорош. Т сімдесят сім. Ха. Прикол. Прикол. <laughs> Оце то я непогано відкрив. <laughs> Пойдет. Називається, докупив. Ну вже воно, вже я вже всю свою удачу випробував, так? Три штуки ще. А, і в мене обновився цей лічильник. Ну да. Ну що, п'ятдесят штук. Я ж, блін, мене вже типу даже надії немає на що. Ну, два танчика хапнув. В принципі. Я ту ягодь, типу. Давайте, два штучки останні. Давай, давай ще раз засвітись. Ну да. Не тут то було. сто тисяч кредитів. Ну що ти? Чувак.
Відкрити. Остатній. Нема. Нема нічого. Ой, блін. Ну, блін. В принципі. В принципі. Т сімдесят сім. У мене, мабуть, що преміумного барабану не є. А ні, є. Що це я? Що це я, що це я думаю? Ну, якось так. І яка? Цікаво, вона така сама, геть, як дев'ятка чи ні? Ну, пушка не така. Маусган цей звичайний. Два танчика підряд. Блін, прикольно, вообще-то. Там ще, що це щось там за золото продають? вісім за дев'ять, за вісім, ясно. За сім. три D стилі якісь продають. А це за три D стиль? Покажіть. А, типу з цього режиму. Ну що, придбаємо? Ці штучок на всі бабки. <laughs> Це за ключі. Це за ключі? Набір елементів зовнішнього вигляду. А, це тобі дає ці штуки. Ой, ні, ти що прикалуєтесь. Ключі. На Е п'ятдесят три D стиль. На Е п'ятдесят М, на М сто три, на Центуріона дев'ять, на Т сорок дев'ять. Т сорок дев'ять я купив, кстати, недавно. Т п'ятдесят чотири, дев'яносто. Торнваген, на вісьмірку Кольосника, на Пантеру другу, на Леопарда першого, на Іса сьомого, на Мантікору, на Центр... на Центуріона. Е... В мене є оцей, чи, чи не цей. Коротше, в мене є три D стиль на нього. Це мені нема сенсу. У мене всіх остальних танчиків нема, в мене немає Є п'ятдесят. Т сто три я не граю, ну Т сорок дев'ять. Він там виглядає. Та й виглядає кончено, може. Ще не пасує.
А на Т п'ятдесят чотири. У мене дві отметки на Т п'ятдесят чотири? Ого. Сам не знав. Короче, фігня. Все фігня, то все фігня, то все до сраки. А тут що? А, це просто... Просто, просто це. Так, ладно. Ну, короче. Два танчика я заімів. В принципі, можна попробувати вже на наступному стрімі їх обкатати. Мене цей Т сімдесят сім цікавить. Барабанчик, три снаряда. Можна буде щось пробувати. Якось так на останню, за останні десять штучок повезло, в принципі. В принципі, повезло. Так, добре тоді. Гарного вечора всім. Буду я завершувати. Спокійної, мирної, спокійної, мирної ночі. Зустрінемось, коли зустрінемось. <laughs> Сам точно не знаю. Все, гарного дня.